Доброго ранку. Передплатники україномовного каналу. Сьогодні не зовсім традиційне відео. Тролейбус йшов, записав на російськомовний канал. Зараз. Так, сьогодні у нас 17 травня 2024 року, п'ятниця. Що мене дуже і дуже радує. Погода гарнесенька, теплесенька і сонячно. Ну так. Можете подивитися на вулиці свого рідного міста. Наш Харків, тролейбус їде назустріч. А я вам розповім, як пройшла ніч у Харкові. Так сказати, дуже не дуже. Я вчора сказав, що навіть тривог не чув, але з'явилося те, що тривога зранку була і тривала аж до познього вечора, більше ніж 15 годин. Не гуділо, а бабахало. А вночі і гуділо, і гуділо, і бабахало, і дуже-дуже гучно. Навіть я прокинувся і автівка, в автівок сигналізація заробила, і гуділо, і там гуділо, і там гуділо. Якась неспокійна така бентежна ніч. Не виспався, зранку подивився на себе в дзеркало, якесь лицо щось таке. Ой, якось тривожно дуже у Харкові. Хоч є тривоги, хоч. А зараз то з'явилося. Ну, ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Нам більше нічого не залишається. Тільки сподіватися. Вийшов з тролейбуса, бачите, яке небо, і то каштан ліворуч був, квітнув, а зараз квітне акація. Все одно красиво, а посередині липа буде ще квітнути. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.